Одні з перших полюбили футбол шотландці. У вересні тисяча вісімсот сімдесят третього року відбувся перший міжнародний футбольний матч. На поле тоді вийшли команди Англії та Шотландії. Саме після цієї гри шостого вересня тисяча вісімсот сімдесят третього року створили Шотландську футбольну федерацію. Вона й досі є однією із найстаріших у світі. День народження Пола сьомого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Народився американський хокеїст Пол Мара. У складі національної збірної США він став учасником чемпіонату світу дві тисячі четвертого року, а через чотири роки здобув престижну хокейну нагороду Кубок Вікторії. Англійський футбол стає легальним. Після чотирьох років існування футбольна асоціація врешті легалізувала футбол як професію. Саме після цього восьмого вересня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року розпочався перший ігровий сезон. Участь у турнірі тоді взяли дванадцять футбольних клубів. Першим чемпіоном став Престон, який того сезону ще й здобув Кубок Англії. Такою була спортивна історія цього тижня. Що ж трапилося у спортивному житті згодом, дивіться вже наступного тижня.